Скотч підготували? Давайте сюди одразу будемо намотувати. Бойовий сапер, напевно, це змучений, бородатий, такий грязний. Мається на увазі форма від болота, від землі. Коли вертаємося з позиції, це в першу чергу, що робимо, це йдемо стиратися, митися, бо легких виходів ні одного не було. Це не тільки складність сапера, а складність будь-якого піхотинця, який виходить на нуль, за нуль, це дойти до нашої позиції. В зв'язку з розвитком дронів дуже-дуже проблематично доїхати на передок, дуже проблематично дойти до передка. І сапер так само, як і той самий дронщик, і так само, як будь-яка вузькопрофільна спеціальність військова, для противника це ласий такий шматок, на який він готовий все потратити, аби тільки його знищити. Ми в основному робимо роботу за нулем, тобто в сірій зоні, перед нашими позиціями. Ну і хоча б до нашої першої позиції, потім десь туди далі втікти, а потім вже машина під'їжджає, евакуйовують, ти вже так більш з легшим видихуєш. Ну, поверніть свої писки. Позивний «Зубр», командир інженерно-саперного взводу 1-го єгерського батальйону 68-ї бригади. Мені повезло, я як тільки сюди приїхав служити, я з бригадними саперами зв'язався, вони якби мені розказали, що, куди, як до чого. А сам я закінчував військово-інженерний інститут. Потім, правда, служив в Державній службі надзвичайних ситуацій, пішов на пенсію і після того сам пішов в ТЦК, де мене з руками і ногами забрали, там учебка, ну і після учебки попав сюди. В принципі, знання ще з інституту залишилися. Ну, але вчитися завжди треба, оскільки зараз дуже багато всього. Ми зараз так само стараємося проводити дистанційне мінування, придумувати різні штучки, щоб, знову ж, щоб берегти людей. Берегти людей – це задача будь-якого командира. Будь-який поважаючий себе командир, він буде берегти своїх людей, бо небагато зараз людей, особливо мотивованих, так що ми своїх хлопців бережемо. А чим буде більше дистанційного мінування, чим буде більше дистанційного розмінування, тим великі шанси, що хлопці залишаться живі, здорові.
Все, їдемо.
Ну, переживаємо трошки. Щоб просимо Бога, щоб все було хорошо. Живими вернутися.
Навіть дехто казав, ну, служить добре-добре, побачимо, як буде перший обстріл. Не один пережили обстріл, і евакуйовували трьохсотих, і під носом мінували. Вже є випадки, коли ці подарунки, які ми ставимо, використовувалися за призначенням. Підрозділ у нас молодий, я рахую, дружній, так що ласкаво просимо і в інженерно-саперний взвод, і в перший батальйон, та й взагалі в 68-му бригаду. Ми завжди цінуємо людей, ми в першу чергу ми бережемо людей. Вчимо, да, деколи і вони, може, і зляться, що сильно їх ганяємо, ну, але чим краще навчиш, чим важче буде в навчанні, тоді легше буде на полі бою. Є молоді хлопці, такі, які прослужили 3 місяці, є такі, що вже 2,5 роки прослужили. Задачі всі виконуємо, але саме головне, що всі живі, здорові з завдання вертаються. Це, як для мене, як для командира, саме головне. В першу чергу людина повинна хотіти навчитися, людина повинна бути вмотивована, йти захищати державу. А для сапера в першу чергу вона повинна хотіти навчити. Ми вчимо на місці, є, скажімо так, центри спеціальні, де готують саперів. У мене во взводі люди, які до війни не один не займався вибуховою справою. І хлопці з честю виконують свій обов'язок, я ними горжуся, я за ними переживаю, хоч в мене хлопці <laughs> 50+. Але я думаю, вони будь-кому фори дадуть, і стільки, як вони відходили, стільки, як вони вже того металу понасовували, то я не знаю, чи ці там качки в спортзалах, чи вони стільки за своє життя того желіза попіднімали, попересовували. Реально, горжуся хлопцями, переживаю за них. Коли мене немає на виїзді, вони самі виходять, сидиш там на радіостанції, переживаєш як за рідних дітей.
І таке зараз зима буде чуть-чуть гірше. Літом гарячіше було, по-різному. По-різному. Я ще раз кажу, ми робимо все по максимуму, щоб захистити, вберегти нашу піхоту. Це якби чим більше потний сапер, чим більше він знаходиться, тим легше піхоті буде в окопах, в бліндажах сидіти, на СПшках. До того, що поки є піхота на цій території, ця земля рахується наша. Тобто по максимуму замінувати. Раніше було, то якщо щось і прилітало на позиції, то ми виїжджали, розміновували, щоб, не дай Бог, воно не взірвалося і не наробило біди. А зараз в основному то ми мінуємо, тобто вибухові загородження робимо і невибухові загородження, тобто різного роду дроти, колючки натягуємо, щоб до нашої піхоти не могли добратися. Призначення, саме найголовніше, це встановлення вибухових, мінно-вибухових загороджень, встановлення невибухових мінних загороджень, пророблення проходів в мінних загородженнях, це вже якщо противник ставить, перевірка шляхів висування на наявність вибухонебезпечних предметів, знешкодження вибухонебезпечних предметів, якщо вони, скажімо так, прилітають на наші позиції і не детонують. Це ми ставимо противотанкові і протипіхотні міни. Це ще міни радянських часів, є вже міни, скажімо так, вибухові засоби стандартів НАТО. Все воно ефективно і все воно працює, скажімо так. Хлопці, які проводять аеророзвідку, вони це все бачать. Мені тільки приходить інформація, що так і так, що на ваших подарунках, скажімо так, з нехороших русських стали хороші русські. Буквально вчора ввечері повідомлення прийшло, що два підера затрьохсотилося. А ці підери куди йшли? Вони в сторону нашої піхоти йшли.
Звісно, що воно мотивує, ти розумієш, ну, по-перше, ми прийшли сюди для того, щоб захищати нашу землю. Ми ж ні до кого не йшли. Відповідно, хто сюди чужий прийшов, ну, будь ласка, хай получає те, що ми поставили. По-перше, ми далі дистанційним мінуванням можемо замінувати територію. Ми можемо під носом противника це все діло зробити. Стараємося, розвиваємося, вчимося. Коли дзвонять там чи повідомлення якісь перекидають, що получилося, що я ж кажу, що воно дійшло до того, до чого треба, це сама краща подяка чи оцінка нашої роботи. Дуже велику роботу ми в Новоселівці перші проробили. Я підрахував, ми там в основному ставили, в основному не вибухові загороджені, то там тих дротів ми порядка 6 тонн. Що я кажу, дядьки, яким далеко за 50 років, да, нам допомагали, але основну роботу то робили ми, інженерно-саперний взвод, то порядка 6 тонн. Ми затягнули, ну, робимо все по максимуму, і сама краща винагорода – це коли хлопці вертаються, живі, здорові, і обнімеш їх. Я кажу, хоч в мене там взвод 50+, але вони мені як діти, я за ними, звісно, за ними як за городю, і для них, як і тато, як і мама, я не знаю, як то.
Видно? Командира.
Синку, вітаю тебе. Вітаю, будь козаком. Сім'я мене вдома чекає, а тут, ну, це більше, ніж сім'я. Я не знаю навіть, якими це словами передати. Ну, це більше. Новосіловка перша, Донецька область. Це прапорець передамо пацанам Шахтера. Я ж кажу, хоча я за Динамо Київ, але пацани, ви теж молодці. Вигравайте і прославляйте Україну. Слава Україні!
Героям слава!
Ну, як подобається робота? Ми мусимо її робити, того, що війна. Того, що війна, треба державу захищати. Ну, плюсів на війні немає. Є страх, як то кажуть, дурний тільки не боїться, але служимо і захищаємо державу. І кожна людина в собі повинна розібратися і все ж таки зрозуміти, що йде війна, і нас хочуть знищити. Нас хочуть знищити, це не то, що там хтось десь хоче войнушки якісь пограти. Реально треба захищати своє. І поки кожна людина не розбереться в собі, коли кожна людина не поставить собі запитання, а що я зробив для того, щоб ця війна, щоб ми в цій війні не програли. Що я зробив?